Привіт всім на каналі. Привіт моїм глядачам, привіт новим глядачам. Всіх рада бачити. Я в Макдональдсі. Я замовляю капучино, я замовляю морозиво. Хочеться чогось добренького зранку, зарядитися позитивною енергією, бо сьогодні в нас холодно, дощик накрапає, вітер жахливий. І я приїхала в Епіцентр за покупками і зайшла в свій улюблений заклад. Но відео не про це, ви знаєте, ви чекаєте відео про секонд. Але сьогодні, так, відео буде про секонд. Я натхнена переглядом фільму «Барбі», і, мабуть, більшість з вас вже чули про це кіно, дивилися або трейлер, або дивилися самий фільм. Бачите, як похмуро на вулиці. І я буду шукати одяг у стилі Барбі. Я буду шукати аутфіти, щоб створити, які носила Марго Роббі, ну і інші персонажі з цього фільму. Це такі насичено рожеві і пастельно-рожеві, блакитні, білі. Похмуре-похмуре небо, і хочеться чогось такого насиченого, соковитого. І хочеться легкого відео. Вітерець подуває. Ну що, вирушаємо з вами шукати одяг, який зараз, як ніколи, розлітаються вбрання у таких відтінках від рожевих, фуксійних, блакитних, як небо. Бачите, скільки рожевого, я думала, я вже нічого не побачу, але є рожеве, рожеве з білим. Моє враження від фільму позитивне, я отримала таке естетичне задоволення, я люблю такого напрямку фільми. І теж рекомендую вам переглянути, хто не бачив. Навіть можу сказати, якщо просто подивитися для свого такого розширення кругозору, от таку сукню я знайшла. І вона така яскрава, насичена, квітковий принт. Не зовсім те, що я шукаю. Я зараз знайду і відкладу речі такі, в такому стилі, про який я казала. І поглянемо, чи реально можна прийти в секонд і просто купити такі речі, не потрібно бігти в дорогий магазин. Сьогодні ціна 159 гривень за кілограм, і бачите, скільки я вже набрала.
І які відтінки получилися ніжні, такі жіночні, романтичні. І поруч до мене вже підходили покупці і запитували, ви це берете? Ой, такі гарні кольори ви вибрали. І скільки в них ніжності. Отака блуза ніжно-рожева, шифонова, і ось цими босоніжками гарно би дивилася. На високих підборах отакі босоніжечки. Вони заважили 68 гривень. Це екозамша. Знайшла отаку блузу від New Look, мережевну, білесеньку, такий романтичний стиль. І він підходить до таких образів сучасної Барбі, яка може ходити в сучасних мегаполісах. Отакі джинсики, ніжно-рожевий колір, скіни <clears throat> від Mark Spencer. Колір теж такий ніжний-ніжний, разом з цією блузою мереженою гарно було би в образі. Бачите? От такі ще туфлі. Більш вони до фуксії, на відео я бачу більш коралові, більш червоні вони вийшли. Ну, насправді така рожева фуксія, 38 розмір, вони такі сатинові. І теж вони підходять яскраві, отакий топ. Це така кольчуга з паєтками. І я знаю, що такі речі багато хто любить. Я як продавець знаю, такі речі навіть добре продаються. Ну і тим не менше зараз після виходу цього фільму такі кольори, такий стиль, він буде довго в тренді. Розкажіть мені, напишіть, чи ви любите речі в таких кольорах, де багато мережева, паєток, щоб було рожеве, біле, блакитне, ніжне, романтичне. Ви знаєте, мені аж самі захотілося отакі речі. Отака блуза 21 гривню вийшла. Оце темно-синій колір. Це колір більш кабальтовий. Тут він вийшов чуть-чуть зеленкуватий, насправді він синій. Ну, вже йде перелив і видно, що синій весь розшитий паєточками. Теж дуже красивий топ. Блакитне, блакитне, ніжне, мережевне плаття таке від Бохо, бабідол стиль.
В довжині міді. Оця красива блуза романтична, ніжно-рожевий зефірний колір з мереживом. Погляньте, яка вона чудова. Під білу спідничку, під білі брюки. І навіть все рожеве можна одягнути. І ви будете така романтична, красива цукерочка. От такі човники лакові на високих підборах. І разом би теж гарно дивилося все. Одна ніжність. 74 гривні такі туфельки і спідничка білосніжна, комбінована чорними смужками і фактурна тканина. Разом з цією рожевою блузою. Білі скіни я теж взяла, от такі вони новенькі, висока посадка, білосніжні, такі джинсики легкі. І разом з такими човниками можна взяти рожеву блузу, білі скіни, такі човники. Мені так сподобалися такі кольори. Чесно вам скажу, що я не дуже любила такі до сих пір кольори, я більш такі стриманіші носила, більш пастельні, беж, чорний, такий оливковий. Но мені так захотілося. Це від Oasis бренду. От такий світшот пухнастий, такий велюровий. Можна до джинсів, можна по дому носити. Ну, теж я шукала в таких відтінках, в таких тонах. І він 46 гривень важить. От така блакитна сукня. Вона по фігурі йде, розшита паєтками на рукавчиках. Одночасно і елегантна, і така вона лялькова, романтична, красивий насичений блакитний колір. По спинці йде блискавка. Взяла отакий светр пухнастий білосніжний від Папая. Такий плюш.
Кардиганчик м'якенький, 62 гривні заважив. І подивіться, яке пальто в таких кольорах, таких відтінках, блакитний, ніжний, від англійського бренду по фігурі. І разом з цими туфлями, якби гарно дивилося, яскраво, якраз в такому образі. І ви би не залишилися непомітною. Чи ви бачите себе в такому образі? Оце взагалі дуже гарно було би дивилося. Ніжно-ніжно-блакитний колір. Насправді я не маю верхнього одягу в таких кольорах, але кажу, мені захотілося. От скільки я вибрала, і до мене підходили поруч покупці і запитували, ви берете, ви так, ну, набрали таких гарних кольорів, ніжних. <laughs> Я думаю, я знімаю. Ну, не всім ж буду розказувати, що, як, хоча стояла з телефоном. Подивіться, які гарні речі мені вдалося знайти. Так що не обов'язково бігти в магазин новий. Знайшла такі халатики махрові, пухнасті, теж блакитний, більш насичений колір під пояс. Це рідкість, щоб в секонд-хенді попадали халати з поясочками. Ну, ці я знайшла з поясочками. І от такий рожевий, аж до фуксії, теж махровий халатик, м'якесенький, такий неважкий. Блакитний, бачите, і рожевий. Ну, вони не легкі, а заважив 130 гривень. От такий халатик, це навіть не халатик, а така кенгуру, ніби халатик. От через голову мені здається, що це теж носити по будинку можна, грітися, коли прохолодно. Така домашня річ. М'якесенька, пухнаста. От такий халатик ніжно-рожевий з ведмедиками. Тільки тут немає поясочка, а насправді він досить класний, це такий фліс, і він м'якесенький, тепленький і насичено рожевий, от з таким принтом, теж в такому стилі. Отакі були мої знахідки на секонді в стилі Барбі. Всіх люблю. Цьом-цьом, всім па-па!